Усім привіт! Це гороскоп для раків на травень дві тисячі двадцять четвертого року. І в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація, а також невеличкий екскурс в історію, але присягаюся, це нам потрібно для справи. Отже, раки, в травні найактуальнішою темою для вас буде тема вашого майбутнього, побудови планів, а також дружби і побудови вашої кар'єри, кар'єрного зростання та здобуття нового статусу. В перші числа травня Венера та Плутон утворюватимуть напружений аспект, і це зачіпатиме ваш одинадцятий та восьмий доми гороскопу, через що може виникнути загострення якоїсь проблеми, яка стосується побудови планів на майбутнє. Наприклад, вам хочеться чи потрібно вже визначатися щодо вашого майбутнього, щодо найближчих навіть місяців, і тут виникнуть якісь обставини, які зроблять це тяжчим або ж, можливо, і неможливим. А також може виникнути якась неприємна ситуація між вами та кимось із ваших друзів. Можливо, це буде пов'язано із заздрістю чи боргом. З першого травня Марс, планета активності, переходить в знак Овна, тобто в ваш десятий дім гороскопу. І це означає, що з цього часу ви будете розгортати свою бурхливу активну діяльність навколо теми кар'єри, а також статусу. Що це може бути? Наприклад, ви можете влаштовуватися на нове місце роботи, шукати активну роботу або проходити якісь співбесіди, або ж ви будете звільнятися і відкривати свій новий власний бізнес, свою справу. І також ви можете спрямовувати свої старання в бік здобуття нового статусу. Це може бути будь-який новий для вас статус, як статус державного службовця, приватного підприємця, а так і, наприклад, емігранта, чи ви будете отримувати статус сім'ї багатодітної, пенсіонера, студента і так далі. Тобто будь-який новий для вас статус. І ще ви можете купити якусь річ, яка збільшить ваш авторитет в ваших очах і в очах соціуму також. З п'ятого по дев'яте травня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, в чому будуть, будуть задіяні ваш одинадцятий та дев'ятий доми гороскопу. І це означатиме, що у вас буде прекрасна можливість для того, щоб розширити власні горизонти. Це може стосуватися і зміни вашого світогляду на якийсь більш вільний, не такий зашорений, на якийсь більш прогресивний, я би сказала.
Або ж також, якщо ви, наприклад, працюєте в сфері ай ті, або ваша робота пов'язана з соціальними мережами, з інтернетом, або ви співпрацюєте з вашими друзями, то на вас також чекає ем, удача. Проте не така удача, яка приходить сама по собі, а це буде удача через вашу працю. Тобто ви будете винагороджені за свою працю якимись сталими, стійкими результатами. А ще, якщо для вас це є актуальним, то ви в цей час можете отримати якісь документи, наприклад, дозвіл на проживання за кордоном, на виїзд за кордон, на роботу за кордоном, тобто з темами, які стосуються за кордону. І також, наприклад, ви хотіли працювати з якоюсь іноземною компанією, і у вас до цього не виходило знайти з ними якусь спільну мову, консенсус в роботі, то зараз це можна буде зробити, скористайтеся цим періодом. восьмого травня на небі зійде молодик в знакові Тельця, тобто в вашому одинадцятому домі гороскопу. Молодий місяць завжди приносить початок, старт чогось нового. Це можуть бути нові події, віяння, якісь усвідомлення чи лише зародження якогось нового процесу. І потрапляючи в одинадцятий дім гороскопу, таке положення віщує вам, що буде задіяна тема друзів. Ви можете завести нових друзів, з кимось познайомитися, і в подальшому ця людина стане вашим другом. І також ви можете розширити коло ваших однодумців. Наприклад, ви підете на якийсь гурток за інтересами, де познайомитеся з людьми, які є близькими для вас. Оскільки одинадцятий дім – це також сфера інтернету, всього новітнього, новітніх технологій, сфери ай ті, то ви можете почати працювати в цій сфері, або навчання якесь пов'язане з цією сферою, чи ж почати просувати свій особистий бренд, чи свій бізнес через соціальні мережі, через інтернет, або ж будете залучати до співпраці ай ті-спеціалістів. Також молодик в одинадцятому домі сигналізує про те, що вам може захотітися дуже сильно побільше свободи, поменше обмежень, вам можуть різко набриднути якісь ваші обов'язки, щоденна рутина. Вам захочеться струсити це з себе для того, щоб впустити в ваше життя якесь свіже повітря. Але через близьке розташування молодика до планети несподіванок Урану, вас може спіткати якась невизначеність чи якісь непередбачувані обставини в тому, як ви можете планувати ваше майбутнє. Тобто Ви будете намагатися в травні розпланувати своє майбутнє, проте можуть виникнути кілька моментів, ситуацій, які не даватимуть вам це зробити легко, вам доведеться весь, весь час підстроюватися під них, щось міняти в своїх планах. До того ж, тринадцятого травня відбудеться з'єднання Сонця та Урана в тому ж таки одинадцятому домі, через що ви змушені будете шукати нові шляхи побудови вашого майбутнього. Ви будете намагатися зімпровізувати так, як буде найкраще для вас, для вашого майбутнього, для вектору вашого руху. А також ви можете намагатися придумати, як вам розвиватися за допомогою інтернету, соціальних мереж, підлаштувати, можливо, свою роботу, свій рід діяльності під новітні технології, нові якісь віяння, тренди. І ще одинадцятий дім – це сфера друзів, тому на вас може чекати якась приємна новина чи приємна якась, приємна зустріч із кимось із ваших друзів в цей час. п'ятнадцятого травня Меркурій перейде в знак Тельця, тобто ваш одинадцятий дім гороскопу, знову ж таки. І з цього часу величезна кількість ваших думок, розмов буде займати тема, знову ж таки, вашого майбутнього, новітніх технологій, ай ті, інтернету, соціальних мереж, зв'язків, а також ваших друзів. І в цей період з п'ятнадцятого травня на вас може чекати якась приємна подорож із кимось із ваших друзів. Також ви можете здобути нові соціальні зв'язки, нові знайомства. І ще ви можете почати навчання в сфері ай ті, в сфері соціальних мереж, в сфері просування в соціальних мережах. Або ж ви будете навчатися чи вже безпосередньо вести свій блог в інтернеті, або ж ви будете копірайтером чи комусь допомагатимете вести його чи її сторіночку в соціальних мережах, чи просувати чийсь бізнес в соціальних мережах. Також, оскільки одинадцятий дім – це ще й плани на майбутнє, то ви можете в цей час активно обговорювати з кимось із вашого найближчого оточення ваші плани, намагатися визначитися з вектором, як вам правильно їх побудувати. Можливо, будете збирати якусь інформацію, необхідну для того, щоб визначитися з тим, як вам далі розпоряджатися своїм життям навіть на найближчий якийсь час, а можливо і на довгу перспективу. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет В одному знакові зодіаку, знакові Тельця, в останнє такий стеліум відбувався у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube каналі. А суто для вас цей стеліум буде відбуватися також в одинадцятому домі вашого гороскопу, тобто це впливатиме на ваше майбутнє, на кроки, які ви робитимете в напрямку того, щоб визначитися із вектором руху по життю. І ще цей стеліум стосуватиметься питання вашої особистої свободи. Як ви відчуваєте її в своєму житті, можливо, вам потрібно трошки її збільшити, ту свободу, або ж, можливо, навпаки, якось структурувати. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна. І такі з'єднання відбуваються один раз на вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні дві тисячі п'ятого року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби, прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, це планета Марс, це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс, тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, то був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було не просто в той час, а саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж десять тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так. Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. дев'ятнадцятого травня відбудеться гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном, при цьому будуть задіяні ваш одинадцятий та дев'ятий доми гороскопу. І завдяки такому аспекту буде можливість отримати якісь підказки від долі, лише потрібно їх розгледіти і почути. І вони стосуватимуться того, як вам планувати своє майбутнє, знову ж таки. Можливо, ваші друзі в цей час якимось чином можуть вам щось підказати або допомогти вам відкрити нові для вас горизонти по життю. Можливо, вони допоможуть вам масштабуватися в роботі, чи знайти вам якусь нову роботу, вашу нішу, чи підштовхнуть вас в якийсь новий проект. Ну і також ви можете отримати в цей час дозвіл, якісь документи, які будуть посвідчувати ваше право на виїзд за кордон, на проживання за кордоном або якусь співпрацю з закордонними організаціями, якимись компаніями. двадцятого травня Сонце перейде в знак Близнюків, тобто ваш дванадцятий дім гороскопу. І з цього часу ви почнете такий етап, який передує якомусь активному успіху.
Тобто ви будете з одного боку готуватися до якихось активних дій, а з іншого боку очищатися від того, що вам вже не потрібно, те, що ви тягнули за собою з минулого. Можливо, також ви будете використовувати в своєму житті якісь духовні практики, звернете на цю стежечку. І ще можете вивчати тему підсвідомого і очищати своє тіло, своє житло і також своє життя від застарілих непотрібних вже вам зв'язків чи стосунків. двадцять другого — двадцять третього травня відбуватиметься аспект удачі між Сонцем та Плутоном. І в цей час ви зможете отримати якісь грошові надходження, які повинні були вам надійти ще в минулому. Тобто, можливо, ви чекали на якісь виплати або на право на спадщину, то зараз в цей період ви можете нарешті їх отримати. І також цей період – це чудовий шанс для того, щоб піти, наприклад, в терапію, розібратися з своїми підсвідомими установками і так далі, якщо є це для вас актуальним. двадцять третього травня відбудеться з'єднання одразу двох дуже приємних планет Венери та Юпітера у знакові Тельця, це ваш одинадцятий дім гороскопу. І що ж це означає? Венера – це так звана планета малого щастя, це планета гармонії, романтики, матеріальних надходжень. А Юпітер – це планета великого щастя, великих можливостей і великих грошей також. Тому, з'єднуючись ці надзвичайно шикарні планети, навіщують нам щось приємне. Для вас це приємне буде в секторі одинадцятого дому гороскопу, а саме це плани на майбутнє. Ви можете їх в цей час спланувати якнайкращим чином. Можливо, ви отримаєте якісь нові можливості, шанси для того, щоб вибудовувати своє майбутнє, свій шлях по життю найкращим для вас чином. І загалом у вас з'явиться можливість обирати між різними справді хорошими варіантами в різних сферах вашого життя. Це може стосуватися будь-чого, наприклад, дві хороші роботи, і ви вибираєте, яка для вас краще. Або, можливо, для когось актуальнішим є варіант із особистим життям. Наприклад, вам сподобалося два чоловіка, і ви їм сподобалися, тож ви будете обирати, з ким вам залишитися для подальших стосунків. А ще цей час дуже вдалий для того, щоб презентувати себе, свої ідеї, у вашому випадку якісь новітні ідеї, для того, щоб перемагати, отримувати першість в чомусь. Ну і також, звичайно, одинадцятий дім – це ай ті-технології та інтернет, тому можете сміливо в цей час починати просувати свій особистий бренд, або взагалі працювати в інтернеті. двадцять четвертого травня Венера перейде в знак Близнюків, це ваш дванадцятий дім гороскопу. І вона в той же час утворить гармонійний аспект до Плутона в восьмому домі вашого гороскопу. І це все разом означатиме, що у вас з'явиться можливість отримати якісь матеріальні надходження, а, наприклад, це може бути якісь виплати або отримання е, доходу з інвестицій, які ви зробили колись раніше. Або ж ви зможете досягнути вдалої для вас фінансової угоди. Якщо ви раніше вам це не вдавалося зробити, то ось зараз ви можете знайти консенсус із вашими а, якимись партнерами. А ще це вдалий час для переїзду кудись а, в дальні краї або для усамітнення, наприклад, для переїзду в будиночок в горах, образно кажучи. І також в цей період можна налагоджувати стосунки, і ще може бути нове приємне знайомство, яке буде відрізнятися своєю пристрасністю між вами в стосунках. І того ж дня, двадцять четвертого травня, буде повня в вашому шостому домі гороскопу в знакові Стрільця. І повний місяць означає якусь кульмінацію, завершення якогось процесу. Шостий дім – це багатогранний дім, зокрема, це сфера здоров'я. Тому, наприклад, якщо ви до цього лікувалися або проходили якесь обстеження, то саме поблизу двадцять четвертого травня ви зможете отримати результати свого обстеження чи свого лікування. І також шостий дім – це сфера колег по роботі і ще наших щоденних обов'язків, щоденної рутини і балансу між обов'язками та відпочинком. Тому в вашому житті можуть з'явитися нові колеги або якісь нові обов'язки, або якщо ж ви хотіли врегулювати кількість ваших обов'язків та час відпочинку, зараз вам може вдатися це зробити, або ж перед вами постане питання того, наскільки якісно і кількісно ви відпочиваєте, скільки ви працюєте, можливо, вам доведеться перероблювати якось свій графік життя загалом. двадцять шостого травня відбудеться одна з найважливіших астрологічних подій дві тисячі двадцять четвертого року. Це перехід планети розширення і можливостей Юпітера в знак Близнюків, тобто ваш дванадцятий дім гороскопу. Я зніму окреме відео, яке буде присвячене цьому переходу Юпітера в новий знак і впливу цієї події на кожен зі знаків зодіаку. Проте зараз вам скажу коротенько, що в вашому випадку А ці можливості відкриватимуться в сфері духовного зростання, а також в сфері усамітнення та дальніх земель. Детальніше, ще раз кажу, буде в окремому відео. З двадцять дев'ятого по тридцять перше травня відбуватиметься з'єднання Сонця та Венери в знакові Близнюків в вашому дванадцятому домі гороскопу. І це означатиме, що це буде ніби як підготовка, як я вже говорила раніше, до наступного етапу, коли ви будете нібито під світлом прожектору. А зараз ви зможете отримувати задоволення від того, що ви знаходитеся в комфортній для вас такій обстановці, в своїй мушельці, ніхто вас не тормошить і не виставляє вас на п'єдестал чи на якусь сцену. Я ж бажаю вдалого травня для всіх представників знаку Рак. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!